В області не зупиняється робота з підтримки вимушених переселенців. Зокрема, тут регулярно актуалізують потреби ВПО. На цьому наголосив директор департаменту соціального захисту населення Черкаської обласної військової адміністрації Руслан Чикало під час брифінгу.
За словами посадовця, від початку повномасштабного вторгнення і дотепер область транзитом прийняла понад 272 тисячі внутрішньо переміщених осіб. Нині Черкащина є другою домівкою для майже 98 тисяч. З них понад 2800 осіб мешкають у 65 місцях компактного проживання.
На сьогоднішній день в цих місцях у нас трошки більше тисячі осіб є можливість ще додатково розмістити в разі, якщо не буде, ну, настане якась така, не дай Боже, надзвичайна ситуація. З січня цього року, трошки більше також 3 місяців, наша область зустрічала евакуаційні потяги з Донецька. Кожні 4 дні до нас їхали сім'ї, бо одні одинокі там люди з Донецької області. Загалом про їх приїхало трошки більше 1200 осіб.
Питання підтримки та соціального захисту ВПО є пріоритетним напрямом роботи. В межах обласної програми з підтримки внутрішньо переміщених осіб визначено ключові завдання. Їх реалізують у кожній громаді.
Департаментом розробляється окрема програма щодо соціального захисту ВПО. Буде переглядатися наша турбота, туди будуть входити різні блоки, зокрема і забезпечення житлом, працевлаштування ВПО.
Окрему увагу в області приділяють організації освітнього процесу для дітей із категорії внутрішньо переміщених осіб. Загалом до закладів освіти регіону зараховано майже 6,5 тисяч дітей.
Із них і позашкільною освітою це 843 особи. Освітянські заклади намагаються повністю адаптувати їх до реалій в житті тут, тому що ми прекрасно розуміємо, що у багатьох там не було можливості і підключатися до онлайн навчань, тобто вони допомагали їм в цих питаннях.